Знаєте, як правильно ловити? Можете навчити?
Можу, що ж не можу.
Давайте.
Ось так, з легкістю рибалка з багаторічним стажем Олександр погодився навчити нас мистецтву рибальства. Чоловік каже, зимова риболовля – це перевірка характеру. Хто витримає холод, той і прийде додому не з порожніми руками.
Що треба обов'язково взяти з собою на зимову риболовлю?
Що? Удочку і мотиль. <laughs> Дітися тепло. Треба надіти мотиля.
Багато?
Ну, штучок п'ять-чотири.
Після того, як мотиль опинився на гачку, ми з Олександром зробили лунку. Відстань між однією і іншою має бути мінімум метр, каже рибалка, аби лід не дав тріщину. А далі закидаємо волосінь у воду.
Багато треба відмотувати взагалі, от, ну,
Поки одна не достане, а потім чуть вище.
що далі?
Ну і все, чекайте, можна сидіти отак, бражнити.
Кльову ми чекали довго, але не судилося. Олександр каже, причин може бути багато, серед яких падіння тиску кисню у воді. Та засмучуватись не варто, адже у будь-який момент може клюнути. Олександр залишився чекати, а ми вирушили льодом далі та зустріли Віктора. Він ловить рибу для домашніх улюбленців.
Це цього року перший раз тут. Прийшов на базар, прийшов і заодно на, на рибалку. Чистити я чищу. Вона, вона се, <laughs> таке діло не любить. Я, я чищу, у мене коти, собачка, коти, те, їх треба кормити. А корм, е, корм вже приївся їм, хочуть рибки. Я її не чищу, я її рубаю їм, вони їдять собі.
Чотири чи то п'ять рибин зловив Віталій. Йому пощастило більше.
Ну, наверное, час где-то. Ну, это плотвичка така в ладошку.
На що ловите?
На чортика.
Ну, товстий лід, безпечно, чи все-таки треба трошки?
Не, лід хороший.
І хоч цього дня риба майже не клювала, рибалки з цим були категорично незгідні. Ситуацію намагалися виправити, змінюючи мотиль на мормишки, хробаки чи інші наживки, аби привернути увагу риби. Бо таких нагод, кажуть, випадає небагато, і використовувати їх треба наповну.